Вітаємо на курсі «Готовність до реагування». Після завершення цього вступного модуля ви зможете пояснити, для чого потрібен курс «Готовність до реагування» та описати навчальну програму курсу «Готовність до реагування». Навчальна програма «Готовність до реагування» розроблена для підготовки медичних працівників та спеціалістів із реагування, які працюють або зацікавлені в роботі у сфері реагування на надзвичайні ситуації у сфері охорони здоров'я. Курс розроблений для працівників урядових міністерств держав-членів та працівників ВООЗ у всіх регіонах. Програма «Готовність до реагування» пропонує учасникам проходження декількох рівнів від загального вступу до теми реагування на надзвичайні ситуації до розвитку комплексних лідерських навичок. Ця комплексна навчальна програма на основі компетенцій, яка надає учасникам спільну базу знань для здійснення навчального реагування на надзвичайні ситуації із застосування підходу, що охоплює всі види небезпек та дає змогу оперативно розгортати сили реагування, якщо існує така необхідність. Ця програма має на меті сформувати в учасників компетенції, необхідні для роботи у сфері реагування на надзвичайні ситуації, а також створити узгоджені стандарти для усіх спеціалістів із реагування. Тематичні напрямки цього курсу охоплюють питання реагування на надзвичайні ситуації із застосування підходу, що охоплює всі види небезпек та найновіші знання і досвід, здобуті під час широкомасштабних епідемій та пандемій. Ми очікуємо, що завдяки курсу «Готовність до реагування» ми зможемо посилити національну спроможність, що дасть змогу суттєво покращити реагування на надзвичайні ситуації на національному рівні, швидко мобілізувати підготовлений персонал у відповідних країнах та, за необхідності, розгортання у певних регіонах, запровадити спільні стандарти та практики для зміцнення солідарності та спільного зростання в рамках співпраці «Південь-Південь». Готовність до реагування – це навчальна програма на основі компетенцій, яка надасть вам спільну базу знань, умінь та установок, необхідних для роботи в рамках національного реагування на надзвичайні ситуації із застосування підходу, що охоплює всі види небезпек та у разі необхідності мобілізації для підтримки національного реагування у вашій або іншій країні. Вона спирається на наявну підготовку і компетенції та доповнює їх. Її зосереджено на потребах держав-членів. Вона використовує підхід, що комбінує низку методів та формує базу та стандарти підготовки із реагування на надзвичайні ситуації у сфері охорони здоров'я, а також сприяє загальній взаємодійності. На сьогодні здатність реагувати на надзвичайні ситуації є важливішою, аніж будь-коли. Попри те, що ми живемо у час пандемії, не слід забувати, що кожного дня виникають численні інші надзвичайні ситуації, які створюють загрозу для життя та добробуту окремих людей, громад та країн. Зараз нам більше, аніж будь-коли, необхідно об'єднувати зусилля та розбудовувати власну спроможність для реагування на небезпеки та надзвичайні ситуації будь-якого типу.
Для реагування на надзвичайні ситуації необхідна наявність належних систем. Утім, для цього також необхідні люди, які працюватимуть у цих системах та керуватимуть ними. Програма «Готовність до реагування» була розроблена для забезпечення учасників знаннями та навичками, необхідними для реагування на будь-яку надзвичайну ситуацію. Навчальна програма «Готовність до реагування» пропонує учасникам проходження чотирьох рівнів від загального вступу до теми реагування на надзвичайні ситуації до розвитку комплексних лідерських навичок. На першому рівні розглядається контекст та принцип реагування. На другому рівні розглядаються системи, структури та навички для роботи у рамках таких систем та структур. На третьому рівні розглядаються питання запуску заходів з реагування та принципи і навички, необхідні для активації реагування. На четвертому рівні увагу зосереджено на лідерстві. Курс «Готовність до реагування» – це основна навчальна програма для етапу реагування в циклі управління надзвичайними ситуаціями. Протягом цього курсу слухачам будуть надані рекомендації щодо інших ресурсів та курсів, що можуть стати у пригоді для підвищення рівня знань з окремих тематичних напрямків. Наприклад, це можуть бути курси, що стосуються забезпечення готовності та окремих аспектів управління надзвичайними ситуаціями, як от оперативний центр із реагування на надзвичайні ситуації у галузі громадського здоров'я та кластери охорони здоров'я. Додатково будуть надані рекомендації, що стосуються конкретних небезпек та захворювань. Крім того, слухачам буде запропоновано інформацію про курси та посібники щодо наскрізних втручань, таких як комунікація щодо ризиків та епідеміологічний нагляд. Проходження підготовки за всіма чотирма рівнями дасть змогу оволодіти комплексними знаннями, завдяки чому ви зможете окреслювати та застосовувати принципи реагування на надзвичайні ситуації відповідно до підходу, що охоплює всі види небезпек, розкривати зміст гуманітарних принципів та основних принципів прав людини та міжнародного гуманітарного права, а також застосовувати такі принципи в реагуванні на надзвичайні ситуації у сфері охорони здоров'я, описувати зобов'язання ключових зацікавлених сторін відповідно до міжнародних медико-санітарних правил щодо виявлення подій у сфері громадського здоров'я, сповіщення про такі події та реагування на них, а також застосувати ці знання на практиці, окреслювати функції та обов'язки організацій, що формують ландшафт та архітектуру реагування на надзвичайні ситуації на національному, регіональному та глобальному рівнях, описувати головні функції, ролі та цілі системи управління інцидентами та їх реалізацію на практиці оперативним центром із реагування на надзвичайні ситуації. Окреслювати основні етапи, необхідні для запуску реагування, та описувати управління цим процесом у системі управління інцидентами, описувати та застосовувати принципи самоуправління для успішної роботи у сфері реагування, описувати та застосовувати принципи успішної командної роботи в контексті реагування, описувати та застосовувати принципи лідерства за умов надзвичайних ситуацій для керування групою реагування, розкривати необхідність спеціалізованих технічних знань для управління надзвичайними ситуаціями, застосовувати спеціалізовані технічні знання у реагуванні на надзвичайні ситуації, окреслювати та демонструвати ключові наскрізні навички, необхідні для реагування у сфері охорони здоров'я. Програма «Готовність до реагування» застосовує підхід, що охоплює усі види небезпек. Національні уряди несуть відповідальність за реагування на всі надзвичайні ситуації, що створюють загрозу для громадського здоров'я. Причинами таких загроз стають не лише захворювання, але й і екологічні, хімічні, радіаційні та інші небезпеки як техногенного, так і природного характеру. Охоплення усіх видів небезпек – це концепція, згідно з якою, попри те, що небезпеки можуть мати різні причини, вони часто створюють подібні виклики для систем охорони здоров'я. Таким чином, заходи зі зниження ризику, забезпечення готовності та реагування, а також дії, спрямовані на відновлення громад, зазвичай впроваджують за однаковим зразком незалежно від причини небезпеки. Застосування підходу, що охоплює всі види небезпек, може прискорити реагування та врятувати життя. Щоб програма «Готовність до реагування» була для вас максимально корисною, ми радимо вам належним чином налаштуватися на навчання, зокрема з урахуванням принципів навчання упродовж всього життя, навчання на практиці та самоаналізу. У цьому курсі вам надається опорна навчальна програма з реагування на надзвичайні ситуації. Утім, тема управління надзвичайними ситуаціями є надзвичайно широкою та застосовується у різних контекстах. Використовуйте цей курс як відправну точку для подальшого розвитку ваших професійних знань. Як стверджують, приблизно десять відсотків наших знань ми отримуємо завдяки формальним освітнім курсам, двадцять відсотків від взаємодії з колегами, а решту сімдесят відсотків завдяки безпосередньому виконанню роботи або завдання. Мета цього курсу – надати вам принципи та концепції, які ви згодом зможете адаптувати та застосувати на практиці в робочому та повсякденному житті. Самоаналіз передбачає самостійні роздуми над тим, як ми застосовуємо наші знання та навички в роботі та повсякденному житті. Рекомендуємо вам вести навчальний щоденник та записувати до нього інформацію, яку ви вивчаєте, та можливі способи її застосування. Записування допоможе вам краще запам'ятати вивчене. У рамках цього курсу ми пропонуватимемо вам виконувати завдання та практичні вправи, щоб допомогти вам та оцінити себе та зрозуміти, як ви можете застосувати здобуті знання. Підіб'ємо підсумки. Готовність до реагування – це основна навчальна програма, розроблена з метою розбудови національної спроможності. Це навчальна програма на основі компетенцій, у рамках якої учасники переходять від вступних тем до питання реагування на надзвичайні ситуації та функцій лідерства. Для того, щоб отримати максимальну користь від цього курсу, вам необхідно належним чином налаштуватися на навчання. Ми сподіваємося, що цей курс буде вам цікавим та корисним. Дякуємо за увагу!